Хоча ми не відчуваємо цю печінку. Знаєте, що не відчуваємо? Бо там нема нервових закінчень. А якщо нема нервових закінчень, то йой, то там робиться і хороше, і погане. А що, що не любить печінка? Які продукти харчування вона просто не переносить? Ні, вона все то переносить. І вона де- детоксикацію проводить. Да, печінка взагалі дуже. Це така хімічна лабораторія, це такий хімкомбінат, де утилізовується вся гидота, яку ви в себе то. Печінка, печінка. Перше, що не любить, алкоголь. Алкоголь, вона просто садить печінку, і печінку ви завантажуєте. І якщо ви три в себе влили, вдули, що пляшку пива одну, другу, третю, чи по сто грам горілки, не має значення. Ну то печінку ви завантажили. І вона не успіває це утилізувати, цю гидоту, отруту, нейротоксин. Це просто, розумієте, алкоголь – це токсична речовина, наркотичного характеру. Да, збуджує, потім паралізує, ну, нервову систему. Але ми сьогодні будемо про печінку, а не про мозги.